Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба, принаймні у вільних країнах, тому що Ютуб трошечки не так уже працює. Я не знаю, що у них там з лайками, але з якістю відтворення відео на болотах уже трошечки складніше. Але до цього ми ще дійдемо. Спочатку поговоримо про важливіші речі політичні і геополітичні. З нами на зв'язку політолог Олексій Кошель. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава.
Давайте почнемо з публікації Washington Post, що у Києві з тривогою відреагували на обмін ув'язненими між Заходом та Росією. І тут є такі, ну вони принаймні, американські журналісти пишуть, що є побоювання, що за спиною України можуть бути ще якісь переговори між Росією і Заходом. Ну і додамо, що самі звільнені, да, російські так звані опозиціонери вийшли на прес-конференцію у німецькому Бонні і почали розказувати, що не треба Путіна змішувати, що називається, однаково сприймати з російським населенням, а санкції проти російського, проти звичайних росіян, типу, це контрпродуктивно і їх треба кудись міняти. Що ви думаєте про сам цей обмін і про те, що про це занепокоєння з боку України?
Ну, насправді, якщо говорити про обмін, то я налаштований достатньо оптимістично і маю таку оптимістичну позицію. Тобто, попри все, ну, я нагадаю, що процес обміну, як пише принаймні європейська преса, тривав близько 1,5 роки, довготривалий процес.
Угу.
І він міг тривати ще достатньо тривалий період часу. Але саме зараз, за кілька місяців до виборів в Сполучених Штатах, цей обмін відбувся. І Росія пішла на цей обмін. Росія погодилась на цей обмін, і цим самим вона просто підіграла демократам і достатньо серйозно. Тобто давайте згадаємо картинки, коли Байден особисто зустрічав із Камалою Гарріс. Ну, в будь-якому разі в розпал виборчої кампанії це додало нехай невеликих, але достатньо суттєвих балів. Тобто Путін реально підіграв демократам і погодився на цей обмін. Ну, я думаю, що знайшли достатньо серйозні важелі впливу, і я налаштований оптимістично, я думаю, що знайдуть і інші важелі впливу і в переговорному процесі з Україною, підготовка до якого зараз триває і надзвичайно активно.
Щодо прес-конференції представників російської опозиції, ну, я навіть не розумію, чому піднялась така паніка, тобто в соціальній мережі просто вибухнули, всі обговорюють, критикують. Ну, власне, я не бачу, що там можна обговорювати. Російська опозиція завжди мала достатньо чітку позицію по Криму, чітку позицію по війні і такі дуже м'які пропутінські настрої. І іншої позиції, чесно кажучи, я не очікував. Давайте згадаємо Навального з його тезою про те, що Крим не бутерброд, його не можна там брати, повертати.
Про бутерброд?
Знову ж таки, опозиція достатньо завжди була такою м'якою пропутінською, завжди була надзвичайно розмитою, публічної позиції по Криму не було, а по війні фактично один Яшин більш-менш чітко говорив по війні, і то, принаймні, він говорив більше в емоційній риториці, поширював ролик про різанину в Бучі, власне, за що отримав свій тюремний термін. Тобто, я думаю, що нам не потрібно зараз дивитись там на Кара-Мурзу і на Яшина як на майбутніх керівників Росії, як лідерів після путінської Росії. Очевидно, російська опозиція ще буде формуватись, і там з'являться і більш антипутінські лідери, можливо, з блогерського середовища, можливо, з іншого, але я не вірю в те, що там із середовища, там, скажімо, дружини Навального, Кара-Мурзи, Яшина, там когось іншого зможе вийти реальна опозиція. Тобто, я думаю, що все-таки нам не потрібно звертати настільки активну увагу, там обурюватися, критикувати лідерами російської опозиції. Не потрібно забувати, що це, попри все, карликові лідери, які не мають на сьогодні реального впливу і навряд чи будуть мати в майбутньому.
Ну, тобто їхнє майбутнє – це сваритися одне проти одного і надувати щоки, демонструючи чи там намагаючись продемонструвати, що від них нібито щось залежить. Хоча і в самій Росії, і на Заході розуміють, що реального впливу вони не мають. А ще, до речі, про цей обмін, який відбувся, Дональд Трамп привітав Путіна з обміном полоненими, сказав, що російський сильний лідер перехитрив американських чиновників у рамках найбільшої угоди з часів закінчення холодної війни. Причому він там не згадав жодного прізвища з тих американців, яких було звільнено, да, і тільки покритикував чинну адміністрацію. От в даному випадку, принаймні, от один з моїх колег, який зараз в Збройних силах, Валерій Калниш, так от він пише, що Трамп готовий поцілувати ворога, який шкодить твоїй країні, аби тільки прибрати свого конкурента. От в нього така навіть фраза є. Що ви думаєте про цю репліку Дональда Трампа, який нічого не сказав про американських громадян, але розказав, що це Путін всіх перехитрив, і цей обмін був, ну, вигідний лише Путіну?
Ну, перше, щоб завершити думку про російську опозицію, от чому я досить скептично ставлюсь до їхнього майбутнього, я нагадаю, що на останніх президентських виборах в Росії, чи швидше так званих президентських виборах в Росії, тому що там вибори не працюють як елемент демократії, російська опозиція спромоглась лише на одне – це закликати виборців прийти на дільниці рівно о 12 годині дня для того, щоб показати, що є певна альтернатива Путіну.
Угу.
Розумієте, це просто дріб'язкові смішні ігри. Ну і тому, власне, політики, які грають такі дріб'язкові ігри, вони не можуть мати перспективи, не можуть мати майбутнього. Щодо Трампа, виборча кампанія в розпалі. Трамп, от в мене складається враження, що Трамп просто сходить з рейок, перестає слухати своїх радників, своїх політтехнологів і занадто рано включив оцю емоційну складову виборчої кампанії. Емоції завжди працюють в останній тиждень або максимум в останні тижні виборів, коли вже для виборців не працюють аргументи, тези програми, там суперечки щодо там економічних тез, зовнішньополітичних, всього іншого, а працюють виключно емоції. От оці емоції команда Трампа зараз включила занадто рано. І зараз він намагається перегравати Гарріс в емоційній площині. Тобто теза проти іншої тези, вчинок проти іншого вчинку. І ну, своєю заявою він просто намагається принаймні частково заплутати виборців. Ну, для тих, хто неуважно стежить за політичними новинами, ті виборці прислуховуються до емоційних заяв. І тобто, як емоційна заява, можливо, на певний відсоток електорату це спрацює. Але Трамп чудово розуміє, що ну, демократи отримали плюс, який потрібно, ну, а для нього потрібно це просто перегравати. Тим більше зараз у Трампа не найкраща ситуація, оскільки він відмовився від дебатів із Гарріс. І про це зараз активно обговорюють. А телевізійні дебати в Америці – це значно складніша історія, аніж в Україні, тому що Америка – це батьківщина теледебатів. От в 1960 році перші теледебати відбулися між Ніксоном і Кеннеді. Перший етап завершився перемогою Кеннеді, що відкрило йому шлях до президентства. І саме з цього відбувається відлік до теледебатів у світі як однієї з ключових технологій. Тобто в Америці це не просто виборча технологія, це одна із ключових складових виборчої кампанії. І відмова Трампа від дебатів
Тобто це не просто традиція, а це важлива традиція, до якої ставляться дуже і дуже відповідально.
Так, і тому відмова від теледебатів – це порушення таких певних неформальних норм, неформальних правил, порушення демократичних традицій, порушення, власне, американської традиції виборів. І виправдовувати за це буде достатньо складно. І тому, власне, Трамп намагається зараз робити будь-що для того, щоб просто перебити цю тему. І я думаю, що ми побачимо найближчі тижні і епатажні вчинки, і емоційні заяви.
Окей, а може в Штатах статися ситуація, яку ми раптом побачили у 2019-му, стадіон так стадіон. Ну просто Трамп сказав, що дебати треба проводити на телеканалі Fox. Камала Гарріс сказала, що ні, у нас уже було розплановано, значить це буде на ABC, наприклад. І от тепер вони можуть вони якось це ще переграти? Чи це теж така технологія, і за найближчі там кілька днів вони там по десятку заяв нових зроблять і потім десь таки зберуться?
Ну, ви знаєте, все-таки стадіонна технологія – це була випадковість. Тобто це була випадковість в українській виборчій історії, коли Володимир Зеленський як кандидат намагався бути оригінальним. От він будував повністю всю кампанію до дрібниць, до дрібниць будував на оригінальності, на новизні. А в Петра Порошенка просто не було виходу, як погодитись саме на такий формат, тому що Порошенко вважав себе кращим оратором, більш досвідченим політиком і, власне, сподівався на блискучу перемогу на дебатах. А результати дебатів відбулись фактично у форматі 50 на 50, тобто переможця як такого не виявилося. Але, попри все, стадіонна технологія, я переконаний, що це просто неповага до виборців. Ну, не може бути дебатів на стадіоні, не може бути дебатів саме в такому форматі. Дебати – це, можливо, частково нудна і нецікава розмова дорослих політиків про майбутнє країни. Як вони бачать економіку, як вони бачать, власне, ті чи інші напрямки розвитку. Тому дебати у Сполучених Штатах, вони складаються з кількох частин, присвячених тій чи іншій тематиці. От, власне, перші дебати відбулися у форматі Трамп-Байден, і Америка очікує другого етапу дебатів. Цієї нудної і нецікавої розмови, яка потрібна для того, щоб кампанія мала зміст. Тому я просто переконаний на 100%, що, незважаючи на бажання продемонструвати новизну, оригінальні технології, бажання будувати кампанію на емоціях, все-таки стадіонний формат Сполучені Штати не приймуть, і я хочу вірити, що в Україні більше такої ганебної практики не буде.
Добре, давайте тепер до європейських питань. Правляча коаліція в Австрії дійшла згоди і включає в нову стратегію безпеки відмову від російського газу до 27-го року. Раніше про Австрію як нейтральну країну говорили, що вона, ну, там спокійно ставиться і до якихось російських шпигунів, які на території цієї країни працюють, точніше на території цієї країни базуються, а працюють по всіх країнах Європейського Союзу, бізнес as usual з Росією, і історії з колишньою міністеркою, да, і таке інше. От зараз австрійців щось переконало. Можливо, вони зрозуміли, що от як було вже не буде. Російський газ – це ж взагалі цікава штука, тому що «Газпром», до речі, демонструє рекордні збитки зараз. От що ви про це думаєте?
Ну, попри все, я думаю, що для найближчих поколінь, у найближчі покоління ми не побачимо проросійської Європи. Європейські політики, європейські уряди стануть зовсім іншими. Тобто навіть якщо і будуть там певні проросійські симпатії, там умовні танці з Путіном, як це було колись в Австрії, то економічна політика буде достатньо жорстка і прагматична. Тобто те, що ми спостерігаємо останні півроку, от власне не більше, але останні півріччя, ми спостерігаємо, що Європа прозріла і почала досить об'єктивно, жорстко і прагматично оцінювати Росію. Тобто іспанська преса зараз пише про те, що Росія причетна до сепаратистських настроїв в Каталонії. Британська преса пише про те, що Росія розгойдувала скандал, який призвів до Брекситу. Французька преса пише про те, що Росія може бути причетною до терактів на залізницях, до пошкоджень лінії інтернету. Тобто в кожній європейській країні фактично відбувається така історія. І Європа зараз відчуває, що війна ведеться проти країн Європейського Союзу. І тому, власне, жорсткі економічні інтереси, вони зараз мають місце і вони будуть мати місце надалі. Ну і для нас це достатньо показово, що Австрія, яка завжди була такою достатньо проросійськи зорієнтованою, я маю на увазі і заяви австрійських політиків, і дії уряду, і, власне, така достатньо компромісна, м'яка, угодлива позиція щодо війни в Україні. От зараз ми бачимо, коли все змінюється на прагматизм. Але щодо економічних от таких проєктів, відмов від російських енергоносіїв, ми все-таки маємо бути прагматиками, що це не найбільший удар по Росії. Ну от я завжди навожу приклад, що чисельність жителів країн Європейського Союзу близько півмільярда, а чисельність жителів Індії – це 1,5 мільярда, втричі більше, ніж Європейський Союз. Це просто для розуміння того, що китайські ринки, індійські ринки – це важливий пріоритет для Росії. І маленька Австрія не зможе зробити сильного економічного удару по Росії.
Ну, тобто втрата буде, але втрата більше політична, аніж економічна. Ну і ще хотів з вами обговорити про закручування тепер уже інтернетних гайок у Російській Федерації. Уже визнають навіть ТАСС, що в десктопних версіях YouTube припинив відтворювання відео у високій якості. Все, 240 пікселів, більшої якості у вас не буде. І про це обмеження якості в YouTube говорили уже там кілька тижнів. Останні, тепер це вже сталося і фіксується. А навіщо це російській владі?
Ви знаєте, мене в цій історії цікавить інше, що власне позиція російської влади щодо закручування гаєк в інформаційній сфері, щодо повного контролю там над інтернет-простором, принаймні вони достатньо успішно це роблять на сьогодні. Але ця позиція залишається незмінною в останні, ну принаймні ми активно це бачимо в Росії, останні роки 20 точно. Але що важливо, вони тільки зараз спромоглися, власне, прикрутити YouTube і шукають російського замінника. Тобто, іншими словами, я хочу сказати про те, що в Росії є проблеми технологій і достатньо серйозні. Тобто, якби вони могли зробити російський замінник Ютуба, російський замінник Гугла, російський замінник там і інших важливих відомих мереж, вони б це давно вже зробили. Тобто Росія, попри все, в технологічному плані залишається достатньо відсталою країною, і, власне, оця історія із закручуванням гайок в інтернеті триває достатньо довго. І, власне, мені досить цікаво, чи зможе Росія зараз переключитись на свої замінники, чи зможе вона включити свої ресурси. Це достатньо складні речі, і, власне, це показує, що Росія, попри все, надзвичайно залежна на сьогодні від технологій. І це буквально простежується в різних сферах, повністю в різних сферах, тому що для того, щоб робити якісний автомобіль, недостатньо просто скопіювати форму там італійських дизайнерів і скопіювати японський двигун або там технологію американського пластика там чи інших запчастин. Потрібно вкладати кошти в освіту, потрібно вкладати кошти в науку, і, власне, на це потрібно навіть не роки, навіть не десятиліття, очевидно, щонайменше півстоліття. І тому зараз Росія в цьому плані програє і достатньо успішно. А весь контроль над інтернетом вона проводить в таких старих кагебійських формах. От, здавалося б, є достатньо демократична технології створення різноманітних груп, каналів у мережі Телеграм. Тобто будь-який громадянин може взяти і створити телеграм-канал, там, новості Москви, новості Санкт-Петербурга, новості Уфи там, і інше. Але ці канали, навіть ці канали не створюються, при тому, що це йдеться про достатньо невеликі кошти.
Ну так, тому що боязнь того, що до тебе прийде товариш майор, там теж присутня. Дуже дякую, що були з нами на зв'язку. Політолог Олексій Кошель був зараз в ефірі. Шановні, слухаємо звернення президента Зеленського. Далі новини і далі продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.